Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, наші гості, які прийшли на наш захід. І я дуже задоволена, що така тема має такий дуже яскравий відгук, і не тільки у нас в Україні, але до нас завітали і наші колеги з країн Європейського Союзу. Дякую всім. Я хочу представити підсумки нашої роботи експертної групи, які стосуються рекомендацій з удосконалення системи поводження з електронними відходами відповідно до стандартів Є С у зв'язку з нашими планами, нашими намаганнями наблизитися до стандартів Європейського Союзу, які значно краще і значно важливіше для того, щоб наша якість життя була покращена. Я, наступний слайд. Дуже, ні, ні, перш, другий. Я дуже вдячна нашим донорам, Міжнародному фонду відродження. Я дуже вдячна всім, хто нам надав допомогу для реалізації проєкту. І зараз наступний. Це третій. Я хотіла охарактеризувати основні компоненти проєкту, які складалися з підготовленого огляду. Ви його маєте, з наших експертних рекомендацій, які містяться в останньому розділі огляду. Наступний, будь ласка. Ми готуємо публікацію, яка буде мати матеріальний вигляд. Наш секторальний круглий стіл, який ми зараз проводимо. Наступний, будь ласка. Компонент, який пов'язаний з <clears throat> громадським лобіюванням на впровадження в Україні наших підходів до вирішення проблеми електронних відходів, які ми разом зараз завершуємо напрацьовувати. Дуже великий блок пов'язаний з інформаційно-просвітницькою кампанією. Це теж наша робота в проєкті. Вже звучала, і ми обізнані про дуже велику потребу в цих знаннях, які ми можемо донести до широких, до широкого кола населення. Будь ласка, наступний. Це дуже такі наші мрії, надії, сподівання, робота з соціально відповідальним бізнесом і виконання пілотного проєкту «Захисти себе і природу від використаної батарейки». Це буде такий практичний приклад реалізації того, що ми напрацювали, реалізації в наших умовах, за врахуванням наших проблем, але і дуже, так, так би мовити, сподівання. Будь ласка, наступний. Наше громадське лобіювання, напрацьованих разом з вами Рекомендації до, щодо впровадження в Україні європейських підходів до вищезазначеної проблеми електронних відходів. Вона буде складатися з двох блоків: рекомендації до діючих законів і, і рекомендації до е, тих законопроєктів, які зараз готуються. Діючий закон – це основний закон України про відходи, який вже сьогодні неодноразово згадувався, і законопроекти, які зараз знаходяться в робочих групах і які будуть видані, так би мовити, на гора за планами Мінприроди в грудні дві тисячі тринадцятого року. Це проект технічного регламенту з поводження з відходами електричного та електронного обладнання і проект загальнодержавної програми поводження з відходами на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі двадцятий роки. І автор цього законопроекту є у нашому авторському колективі Ганна Павлівна Виговська. Наступний, будь ласка. Ми сподіваємося, що шляхи конвергенції національного законодавства до європейського щодо електронних відходів мають врахувати специфіку національної ситуації з питань імплементації положень відповідних європейських директив та складатися з декількох компонентів або мати декілька аспектів. Це організаційно-правовий, нормативно, нормативний, фінансово-економічний, технологічний і соціально-інформаційний. Будь ласка, наступний. Ми в наших рекомендаціях, які ви можете, проект яких ви можете знайти на останніх сторінках нашого огляду, він, суть його зводиться до вимагань врахувати при розробці ефективної законодавчої бази, яка стосується електронних відходів, пошуку стимулюючих факторів для організації збору, сортування електронних відходів, розвитку ринку вторинної сировини і продукції з нею. І основою для так, так званої системи, яка на законодавчому рівні визначає основних гравців і правила взаємодії між ними, повинен, повинен стати принцип розширеної відповідальності виробника, який знайшов відображення в відповідній директиви електрон Європейського Союзу, про яке про нього Ганна Павлівна розказала, і він ста, може, повинен стати базовим і мати не тільки назву інструмента, а й мати такі шляхи його реалізації, конкретні, практичні, без пересторог.
Нормативний аспект, який є на наступному слайді, він в першу чергу повинен стосуватися проекту технічного регламенту поводження з відходами електронного і електричного обладнання, я про це згадувала, і, на нашу думку, він потребує певне, певного переформулювання в аспекті, в нормативному аспекті, і він, ми, ми будемо лобіювати його доповнення такими положеннями, які у нас тут є на слайді. Будь ласка, наступний фінансово-економічний аспект. Це теж ми наполягаємо на втіленні принципу розширеної відповідальності виробника. Ми прописуємо деякі моменти, і ми дуже сподіваємося, що наші доповідачі, які будуть представляти в обговоренні свої коментарі, ну, в першу чергу пані Юлія, і ми дуже сподіваємося, що зможемо надати більш-менш адекватний і більш-менш розумний блок рекомендацій, який стосується, в першу чергу, фінансово-економічного аспекту поводження вновь створюваної схеми поводження з електронними відходами. Технологічний аспект, про який ми кажемо в наступному, він, на нашу думку, має бути організований таким чином, що спочатку визначається головна структура, яка відповідає за функціонування системи поводження з електронними відходами і враховує дуже багато моментів, і в першу чергу це застосування найкращих методів і найкращих технологій, які є зараз у світі і які стосуються взагалі операції поводження з електронними відходами, відходами взагалі, електронними відходами зокрема. І про це дуже цікаво були пропозиції від Людмили Івановни і пана Сергія, які стосуються створення бази даних, в першу чергу бази даних, і потім практична реалізація цієї бази даних, тобто створення її. Ну і соціально-інформаційний аспект, який є на наступному слайді, він включає поінформованість, просвіту, освіту населення, про розуміння проблеми, про готовність приймати участь в відповідних програмах і, і таке інше. Наступне, будь ласка, це була, були наші пропозиції, які могли рекомендувати так звану програму «Мінімум», яка стосується створення ефективної системи поводження з електронними відходами, яка базується на стандартах Європейського Союзу, який є найбільш продвинутим в створенні цього і утилізує вісімдесят відсотків своїх електронних відходів. І далі ми хотіли би поговорити в рекомендаціях про більш амбітні плани, які стосуються, Олексій Михайлович про це трошки казав, про створення окремого законодавства стосовно електронних відходів. І в першу чергу ми рекомендували би створити Таку, такий документ або такий меморандум, який би мав назву, ну, наприклад, дорожньої карти, де були б розписані основні гравці і схеми взаємодії між ними. І далі для того, щоб закріпити ці, цю схему на законодавчому рівні, ми, наступний слайд, будь ласка, пропонуємо створити окремий закон про електронні відходи. Тут багато вже казалося, ми наполягаємо і будемо наполягати на цьому, що електронні відходи повинні стати окремим видом, видом відходів і з окремими атрибутами, які присутні ним. І, будь ласка, наступний слайд. Я вас дякую, дякую за увагу. І